Вітаю! Добрий день. Сьогодні я вийшов до лісу трошки пізніше, ніж зазвичай. Затримався, але то нічого. Йдемо до нашого букового лісу, подивимося, що з грибочками, чи вдасться щось знайти. Я думаю, що вдасться, тим більше, якщо ви бачите відео, то бо без грибів відео не буде. Температура десь плюс один, кінець листопада, число, здається, двадцять п'яте. Іду прогуляю найка, ну і, звісно, покажу вам все, що знайду. Думаю, буде цікаво. Модрина ще свої голочки не скинула, значить, зима ще трошки, може, затримається. Добре, вам цікавого перегляду. Є сьогодні у нас ось такий перший грибочок. Ну, як самі бачите, молоденький. Просто вони ще ростуть. Хороший гриб. З нього розпочнемо. Добре, йдемо далі. О, це ще трепітник. Я його не буду брати, не лишається. Але ще трапляються і трепітники. Добре, йдемо далі. Тут мишка попрацювала. Вони мають право. Вони у себе вдома. Наїзд далі його. А ми йдемо далі.
Найк щось там десь удалині знайшов. Ну, думаю, прийде. От тут на прикладі видно північна сторона схилу. Тут такий є сніжок. А південна нема. Отут чітко, чітко видно. Тут снігу немає і зразу о, північна сторона. І сніжок є. І на цьому прикладі гриби шукати тільки на південних схилах. На північних ніколи нема грибів. Скільки я ходив, я їх тут не знаходив. Північна сторона грибів нема. Тільки такі південні схили до сонечка. Тут і шукаємо гриби. О, тут є такий рижик. І я вам скажу, добрий. Але я його брати не буду. Мені його не треба. От таке. Найка там вдалині внизу. Ну таки наважився йде, щоб я за ним не йшов. Бешкетник. Тут дуже стрімко. Не було бажання за ним туди спускатися. Давай, ходи, ходи, ходи. Ходи. Ходи до мене. Ну де ти був, Найка, га? Я тебе чекаю, м? Найка. О, тут зустрілись опеньки. Це для мене рідкість, як не дивно. Но у нас цього року дуже-дуже рідко зустрічалися опеньки. Оце так я побачив. Ну, я їх брати не буду. Але просто покажу. Ну так ще ще добрий. Просто тепер рідкість. У нас вони цього року не знаю, чому їх не було, можна сказати. Десь там по чуть-чуть.
Сойки щось хвилюються. Може, навіть їх злякав. Це тут такі трапились. Ну це дубовик. У нас кажуть на них синяки. Я їх, звісно, брати не буду, я просто покажу, я їх і літом не збираю. Але просто покажу, що ще ростуть. Хтось ними активно харчується. Але такі ще досить непоганий, знизу видно. Так що гриби ще ростуть різних видів. Найк бешкетник щепився з кабаном. Тільки переживай за нього. Кабан дуже великий. Я його бачив, не знаю, там вам видно, може трохи. Може прийде. Та треба йти, бо він не відстає від нього. Переживає, щоб його не пірвав. Ну, бешкетник. Та треба йти. Ну і він віддаляється, я вже за ним годину біжу. О, бешкетник. Я розумію, що в нього інстинкти, але з таким величезним кабаном щепився. Фух. Попробую його тепер наздожени. І це так уже дві години. Я не можу їх наздогнати. На шляху ще трапляються гриби, але я вже на них взагалі не звертаю уваги. І що це? Вони є там внизу в цих хамазниках. Но я тільки підходжу, кабан починає тікати найк за ним. Не знаю, що я маю робити. І то вже зараз вечір. І ми вже так далеко зайшли.
Ну, бешкетник. Буде місяць без прогулянок. Ой. Це щас він так за ним учепився, що і найка не залишу. І ніч все ближче. Тільки пробую підходити, вони зараз тікають. Так і ніч застає. Я підходив, вони відбігають. Я нічого не можу зробити. Не знаю, як буде далі. Включуся вже, коли вдасться його зловити. Уже стихло, але як чув, як Найк там на тій горі, певно, вив, то йду туди. Він мене шукає, ми розгубилися. Якось його знайти. І я його кликав, але то дуже далеко. Не знаю, чи почув. Ну йду в, ту, в той бік. Ось і є наша пропажа. Найка, я так переживав. Іди сюди, іди до мене, іди, іди. Ну що ти таке робив? Найка. О, як добре, що ти є. Найка, ну що то було? Ходи до мене, ходи, ходи, маленький, ходи, я так сильно переживав за тебе. Моя мордочка. Ну то що ти такий? М? Найка, ну не можна з ними так. М? А якби він тобі щось пошкодив? Найка. Ох, добре, що він є, слава Богу. М. Найка, би ти більше таке не робив. Але шкода, що ти це не розумієш. Ну добре, що ти є. Зараз сьома година вечора. Паде дрібний сніжок. Зайшов я далеко, поки шукав Найка. Ну добре, що вони якось розійшлися. Не знаю, яка причина, що він так його пристрасно переслідував. Такого ще не було. Бувало всяко таке, трохи там побігає. Та й вертається півгодинки. А це, це від другої години дня.
Але добре, що якось він залишив, бо я підходив, що вони тікають, ще й небезпечно. Ну, але добре, що добре закінчилося, що Найк таки відстав від нього. Добре, вам дякую за перегляд. Уже таке відео вийшло. Незвичне трохи, але так і є. Буває всяко. Вам дякую за перегляд. Всім миру, здоров'я, добра. Все буде Україна. Ми з Найком додому. До зустрічі.